Jamendo dot com.
Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас в гості завітали зайчик і ведмедик. Вони живуть у лісі. Тварин, які живуть у лісі, ми називаємо дикими тваринами. А яких ще диких тварин ви знаєте?
Це білка. Вона стрибає по деревам і їсть гриби, горішки. А це вовк. Вовк хижий звір. Він їсть маленьких тварин, птахів. Це, дітки, їжачок. Він має голки, їсть гриби, ягоди. На зиму засинає у норі, у сухих листях. А це, дітки, лисиця, хитра, також хижий звір, їсть зайчиків, комах, мишей, нападає на домашніх птахів.
Діти, подивіться на зайчика і ведмедика. Вони сумні. Що трапилось? Мабуть, вони посварилися. Ведмедику, зайчику, не можна сваритися. Треба дружити, ділитися іграшками, тоді вам буде весело. Ви не будете сумувати. Ось, послухайте мирилку. Ти не плач, не плач, не плач, а скоріш мене пробач, і на мене ти не серце, бо у тебе добре серце. Зараз будемо миритись, щоб ніколи не сваритись. Діти, запам'ятайте, що треба спілкуватися один з одним ввічливо, казати лагідні слова, допомагати друзям. Якщо вони потребують допомоги, не можна ображати один одного, ділитися іграшками, бути гарними друзями. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Послухайте, діти, прислів'я про дружбу. Берись дружна, не буде сутужна, не варто з другом сваритися, бо доведеться миритися. Подивіться, діти, на зайчика і ведмедика. Вони вже разом помирилися і посміхаються. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. До побачення, дітки, до зустрічі!
Jamendo dot com.